Сьогодні ми познайомимося з одним із найбільших інтернет-магазинів засобів захисту рослин в Україні – AlantisAgro. Це платформа, де кожен фермер, агроном чи власник господарства може знайти оригінальні, ефективні та перевірені препарати для захисту своїх посівів. Сайт alantisagro крапка com крапка ua спеціалізується на продажу протруйників, гербіцидів, інсектицидів, фунгіцидів, а також регуляторів росту та комплексних рішень для всіх видів культур. Тут представлені як всесвітньо відомі бренди, так і перевірені українські аналоги, що вже багато років використовуються у професійному землеробстві. Як робити замовлення? Можна ввести назву препарату в строку пошуку або просто зателефонувати менеджеру та спитати наявність та ціну препарату. Дзвонити можна і у вихідні. Що можна знайти на сайті? Асортимент просто величезний. Серед найбільш популярних препаратів є препарати як для зернових, так і для соняшнику, кукурудзи, буряків, ріпаку та овочевих культур. Це найвідоміші інсектициди, такі як Актара, Антіжук, Карате Зеон, Конфідор, Енвідор, Моспілан, Регент, Фастак, Нурелл Д, Енжіо, Кораген та багато інших. Також ці препарати <clears throat> захищають посіви від практично від усіх видів шкідників, від ґрунтових до листогризучих і колючосисних. Гербіциди. Захист від бур'янів. На сайті представлені найефективніші гербіциди як для зернових, так і для соняшнику, кукурудзи, буряків, ріпаку та овочевих культур. Це найвідоміші Тітус, Гранстар, Пріма, Базіс, Сальса, Лонтрел, Дуал Голд, Стомп, Гезагард та десятки інших. Фунгіциди. Для боротьби з грибковими хворобами доступні Амістар, Стробі, Скор, Квадріс, Топсін, Свіч, Ламардор та багато інших препаратів світового рівня. Протруйники насіння – це одна із головних сильних сторін магазину. Круїзер, Роксіл Ультра, Престиж для картоплі, Селестоп, Превікур Енерджі, Мастер Пауер, Харнес Шерлан Алтіма, Бі п'ятдесят вісім. Препарати представляють як оригінальні виробники, так і високоякісні зарубіжні та українські аналоги. Переваги сайту AlantisAgro – це широкий асортимент засобів захисту рослин, оригінальні препарати від відомих брендів BASF, Bayer, Syngenta, Adama, DuPont, конкурентні ціни, одні з найнижчих цін в Україні. Препарати завжди є у наявності на складі. Швидка доставка по всій Україні новою поштою.
Професійні консультації щодо вибору дозувань, норм внесення та сумісності препаратів. Цей сайт в першу чергу для фермерів та агрокомпаній, приватних агрономів, садових та городніх господарств, тепличних господарств, всіх, хто хоче захистити свої рослини ефективно та якісно. Сайт алантисагро – надійний партнер кожного фермерського господарства. Тут ви знайдете все, що потрібно для високої врожайності, ефективного захисту рослин та впевненості у результаті. Посилання на сайт в описі під відео. Переходьте, обирайте та отримуйте тільки перевірені рішення для землеробства. Дякую. Хай вам щастить!